Імунна система країни – так називає українську армію герой нашого наступного сюжету. Він бойовий медик. І, власне, його історія в нашому спільному матеріалі з колегами Медіацентру Збройних сил України.
Друже, ти щось час від часу говори мені.
Ось так минають будні бойових медиків на передовій. Працювати доводиться завжди в екстремальних умовах.
Мабуть, в кожному моєму виході. Були якісь пораненими ногами, які не могли самі ходити. Тому приходилось їх витягувати, перву медичну допомогу давати їм.
На рахунку Олександра чимало врятованих життів. Хлопець захищає Україну понад рік.
Бойовий медик такий ж самий солдат, як і, як і всі, просто в нього ще допоміжне, ще медичний рюкзак. Займався духовною діяльністю, то вирішив піти медиком, бойовим медиком, рятувати життя побратимів, плюс моральна підтримка, тому що коли ти виводиш побратима з поля бою раненого, його перш за все треба морально підготовити.
Ну, то я, я знаю, що хуйово. Ну, знаєш, які ще протези, блядь.
Тут ми всі як одна родина, як кажуть, у темні часи видно світлих людей. Тому мені дуже приємно бачити, як люди у скрутну таку ситуацію допомагають друг другу зупинити ворога.
За цією, здавалось би, скромністю бійця насправді багато переживань і за побратимів, і за родину.
Коли ти залишаєшся без зв'язку місяць-два на позиції, і ти більше переживаєш не за себе, а за те, що переживають за тебе рідні. Хочеться якось їх заспокоїти. Не знаю, що там вони, як вони там.
Про роботу таких захисників не забувають і в командуванні. Нещодавно бойовий медик отримав чергову нагороду від головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського.
Золотий хрест отримав. Це моя вже третя нагорода. У мене була нагорода за захист України, шлях честі і оце золотий хрест. Я зробив те, що б і зробив би хтось інший, такий самий, як і я. Найкраща нагорода – це коли ти повертаєшся додому і заспокоїш своїх рідних.
Утім, боєць каже, готовий і далі працювати. Завдання залишається незмінним – допомагати народу України.
Я як би не воюю, я захищаю свої землі, своїх рідних. І моя задача Спинити, ну, загарбників, які, як на мою думку, як з медичного терміну, вони як хворі, тому що в них, вони не навчилися контролювати свої емоції, і їх емоції беруть верх, такі як жадібність. От вони жадні, їм все, все мало, і вони хочуть все більше і більше. Тому я вважаю, що я как би лікую їх цим. <laughs> Вони пішли не той дорогою, я їм стаю на заваді.
Анатолій Журавльов, Олександр Ксензюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.